У клініці сучасної неврології Аксимет, лікар-ортопед-травматолог, невіддільна частина мультидисциплінарної команди. Ми працюємо не тільки з травмами, а й з наслідками неврологічних порушень, які впливають на поставу, ходу, роботу суглобів і якість життя загалом. До мене звертаються пацієнти після інсульту, з болем або контрактурами в суглобах, із хронічною нестабільністю або слабкістю стопи, при сколіозі, деформація хребта, змінах постави. З обмеженнями рухів, що виникає на фоні неврологічних захворювань. Щоб допомогти точно, ми починаємо з діагностики: використовуємо цифровий рентген, УЗі суглобів, ортопедичні тести, консультації з неврологами-реабілітологами, мрт суглобів. Окрім класичних методів лікування, ми використовуємо ПРП-терапію, інноваційну процедуру, що активує природне відновлення тканин і пришвидшує реабілітацію після травм або запалень. Ми працюємо. У мультидисциплінарної команді, щоб не лише зняти симптоми, а повернути контроль над рухами та тілом, усе в одному місці в команди фахівців, які бачать зв'язок між опорно-руховим апаратом та нервовою системою.